Ми шкільна сім'я єдина, ми всі може складом склад. Мама, щастя, Україна, річка, річка.
Наша редакція продовжує ряд відеосюжетів про діток, які потребують допомоги у лікуванні хвороб. Шестирічній Саші Романчак дуже хочеться навчитися самостійно ходити, але їй заважає дитячий церебральний параліч, ускладнений спастичною диплегією з руховими порушеннями. Саша живе вдвох з безробітною мамою. Дохід родини – лише соціальні виплати від держави. Тому за ініціативи народного депутата України Антона Яценка дівчинка пройшла реабілітацію в міжнародній клініці відновного лікування за методом Козявкіна в Трускавці.
І оце ми з годами лікуємось, їздимо, збираємо кошти, да?
Так.
Щоб нам ось зробили операцію, а тепер шукаємо і їздимо, щоб пройти курс реабілітації нам. Ми вже від пана Яценка їздили в Трускавець, дякуємо йому за те, що він нам проплатив, що він звернув на нас увагу, що не відказали нам від допомоги.
Дякую.
Дівчинка вже пройшла два курси реабілітації, які дали досить непогані результати. Вона вже самостійно сидить і повзає. Але для закріплення того, що є, і для того, щоб одного разу дитина змогла ходити сама, їй необхідно мінімум два рази на рік проходити реабілітацію. Ми закликаємо всіх місцевих бізнесменів та меценатів залучитися до допомоги діткам, які дійсно цього потребують. Адже що може бути кращим за дитячу посмішку, наповнену щастям?